Ну, загалом, якщо ми так беремо, то пам'ятаю твою дуже таку класну фразу, чому ринок Балі цікавий інвестору, тому що це один з небагатьох ринків на сьогоднішній день туристичного, скажімо так, бізнесу, який є
Да, цілодобовим, круглий рік, в нього немає сезонності.
цілороковий, круглий рік, так. Так, немає сезонності. Це насправді дуже велика перевага, тому що якщо ми подивимося на весь світ, то все-таки сезонність зберігається. А Балі якраз таки навпаки приваблює інвесторів, перш за все, що інвестор заробляє цілий рік, не прив'язуючись до там певних подій, не прив'язуючись до сезону. Але разом з тим, разом з такою сильною перевагою прийшли і голосні заголовки про те, що Балі дає якісь космічні надприбутки, надвідсотки. І я хочу тут, знаєш, все ж таки ми відверто про гроші говоримо, чітко з'ясувати, скільки на сьогоднішній день реально дає ринок Балі, щоб от інвестор, який зараз нас дивиться і вже приготував свою першу десятку для інвестицій в дольове в Anta Group, з'ясував, що от стільки я зможу заробити, реально заробити.
Ну, я думаю, на сьогодні ми можемо говорити про діапазон від 10 до 14%.
Ну, слухай, все одно, якщо ми говоримо про від 10 до 14, це вже звучить дуже непогано, тому що беремо, ну, Європа, в принципі, таких відсотків ніколи не дасть абсолютно. Якщо, наприклад, навіть беремо, да, Дубай, Таїланд та ту частину Азії теж там так.
Дубай теж. Можливо, це буде трохи незвично, але я тобі скажу, що якщо в тебе немає активів в Україні, я би подивився на Україну.
Угу.
І на сьогодні ми почали з того, що одна з моїх, в тому числі, причин активної, умовно кажучи, дослідницької діяльності в Україні – це зрозуміти, що з ринком. І я бачу, що в західній частині є непоганий бізнес. Якщо у вас небагато грошей і ви вже маєте актив на Балі, або в Туреччині, або там в Дубаї, або десь там в Європі, і не маєте в Україні, то ви можете придбати щось тут. Дуже важлива річ – це безпосередньо диверсифікувати.